Інвестиції від гастарбайтерів. Українські заробітчани стали найбільшим іноземним інвестором для власної батьківщини. За даними Нацбанку, торік українці, що працюють поза межами держави, відправили своїм родинам на батьківщину сім з половиною мільярдів доларів грошових переказів. В той же час прямі іноземні інвестиції з-за кордону становили трохи більше шести мільярдів.
Ми втрачаємо тих інвесторів, які б могли зайти, і тих, які вже працюють на сьогоднішній день на Україні. Масштаби міграції є досить великими, тобто там знаходиться велика кількість людей. Ці люди е, вбудувалися в ту систему економічних стосунків, вони там дуже непогано заробляють. І в цьому сенсі ми можемо тільки говорити про те, що е, люди, які працюють сьогодні за кордоном, це дуже активна частина населення.
Активна частина населення традиційно зі Сходу та Західної України, із тих регіонів, де найбільше панує безробіття. дев'ятнадцятого березня пані Олена відзначила ювілей без доньки, а вже у квітні дочка Наталія зустрічатиме своє п'ятдесятиріччя без родини. В Італії вона чотири роки, поїхала, аби забезпечити трьох дітей.
По голосі я не знаю, щоб сказати, що вона така аж дуже задоволена і що вона така щаслива, там мені трудно це сказати. Ну, а так, ну, спокійна, просто так більш-менш спокійна. Може, там після того і плаче там. А я їй казала: Наташа, дитино, приїжджай, люди тут живуть, і якось і ми будемо жити. Ну, вона каже: ні, мама, я таки залишуся тут, як не є, ну, але ж я тут.
Брат Наталії Олександр теж заробляв за кордоном. Безвиїзно працював у Польщі вісім років, поки його на три роки не депортували через нелегальний стан. Там залишилася громадянська дружина і спільна дитина. Тож тепер Олександр чекає, коли зможе повернутися.
Поїду назад туди. Вже зроблю документи нормальні і буду там сидіти. Сюди в гості приїжджати. А що тут робити? Бачите, що в нас робиться, яке у нас парламент, що в нас тут робиться.
У парламенті, у комітеті з питань соцполітики і праці переконують, трудових мігрантів в Україні не побільшало, а навіть меншає. А цифри з Нацбанку говорять лише про скорочення інвестицій в Україні.
Мігрантів не збільшилося, їхнє надходження навіть зменшилося, тому що там так само панує безробіття. Ви знаєте, двадцять-тридцять відсотків безробітних в Іспанії тільки, в Італії, а в Греції що робиться, там же наші люди працюють. Просто зменшилася кількість закордонних інвестицій.
Скоріше йде тенденція не збільшення потоку грошових переказів в Україну. Вони, в принципі, тримаються протягом останніх років приблизно на одному рівні – від шести до семи мільярдів доларів. Мова йде тут про те, що вперше у нас за останні роки в Україні пішла дуже серйозна Тенденція зменшення іноземних інвестицій в Україну.
Звичайно, було б краще, коли об'єми коштів інвесторів переважали б грошові перекази заробітчан. Водночас у нинішніх умовах саме вони є додатковим стимулом для української економіки.
Какую-то часть денег, конечно, они сберегают. И не обязательно, и не факт, что они сберегают эти деньги под подушкой. Возможно, часть этих денег находится в банке, и таким образом увеличиваются пассивы банковской системы, они могут активнее, скажем, кредитовать реальный сектор экономики. Деньги, которые перечисляются в домохозяйство, они в конце концов используются на покупку различных товаров на территории Украины. То есть таким образом они драйвят экономический рост страны.
За офіційними даними, схожа ситуація склалася і за результатами дві тисячі одинадцятого року. Тоді обсяг грошових переказів в Україну з-за кордону склав трохи більше семи мільярдів доларів, обсяг інвестицій – майже шість з половиною мільярдів. Ганна Іваненко, Олександр Шиян, телеканал Новин двадцять чотири.